Молодіж, дай Боже здоров'ячка, починається нова історія в цьому гаражі. І просто подивіться, що до нас приїхало. Це в нас є TEKKEN триста дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми вже легонько це з краєчку подивили, коробку вже знімали, дивились, але якось треба це все почати. Я прям скажу, що виглядає прикольно. Але який буде тюнінг на цього мотика, це буде щось чимось, і він буде виглядати набагато краще, чим виглядає в стоковому вигляді. Момент істини. Тут вже відкрито, лише тако робиться. Раз, два, три. Отако. Раз. Але зараз його треба з каркасу це все зняти. Тому раз, два, три, погнали. Нарешті ми цей TEKKEN висадили на цю підставку. Він такий важкий, що капець. От прям удвох, то є що піднімати. Плюс то після Володимира трошки тяжко це все піднімати. Але нічого, зараз знімаємо траверсу, точніше рульову. І змащуємо це все, але не би це зараз полетіло. Все так.
Воно легко не полетить.
То це не впаде чи ні? Оп, ой, блядь, дійсно зараз впаде.
Сухий, подивись, їбать.
Все.
А він сухий.
Підшипник в рульовій колонці TEKKEN дві тисячі двадцять п'ятого року трьохсоточка.
Сухий.
Сухе, сухісіньке, ні граменьку, нема нічого, ані на палець. Так що це нині перемащується абсолютно все повністю, до дна. Повністю все, що лише тільки можна. Все, йди змащуй, я це потримаю.
Що змащує? Мені треба геть відкрутити це.
Ага.
Ще добре, наверх не пішов ніхто, ще йому.
Е, а тепер мені, будь ласка, поясніть логіку китайців. Верх змастити, а низ не змастити.
А ну, дай я тобі кину.
Ну, це якийсь піздець.
Я пивку відбиваю. Ви куди?
Все, вибрали, вибрали. Все, є.
Це поки стоїть.
Отако. Так, що у нас тут по комплектації? Зараз ми це X. Так, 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 так. Так, захист типу бока там збоку йде такий. А чого один поки що? Що у нас тут? Набір всяких різних болтів, пружинів. Ну, це таке, це все сюди. Заглушка, кріплення дугів, лапки, дзеркала, прикурювач зарядки телефона. Які порти у нас тут? Тут ю ес бі, ю ес бі. Набір ключиків, сама інструкція по Теккену і наклеєчка така. А в цій коробці у нас така двіжушка. Галогенки.
А це вже я не буду швейцарський підключати.
О. Це у нас тут галогеночки, які будуть стояти на дугах.
Поки триває сама зборка, я не витримав, я вже поставив, точніше залив бензин вже в бак, щоб воно вже цей набралося в карбюратор. Подивіться, яка прикольна фішка. Підсос на рулі. Ну, прям тако я зацінив, я зацінив. Але ще у нас одна проблема. Включаємо поворот наліво, світи право. Зараз щось треба ще з проводкою вирішити питання, бо щось десь не там так під'єднано. І потихоньку, поступово, по чуть-чуть. Що все робить? Поки змащується переднє колесо, мені не терпиться прямо його завести. Тому давайте ми це зразу, прямо зараз зробимо, ще поки він не складений. Отако підсосіна. І котрий воно, котрий воно бік іде. Ну, подивимося, як воно тут все має йти. Це що, типу, все тепер відкритий. Зашибіся, да? Погнали. Ну, най це трошки прогріє, робить, шурує. Ар плюс-мінус віднастроїв холостий хід цим болтом. І плюс-мінус вже, типу, воно нормально. Ну, я чую, що це має їхати сильно. Прям по ручці газу, то воно має прям потіти конкретно. Ну що, вже би зібралося і будемо пробувати. Зараз у нас відбувається сам процес прикручення дуг. Це все треба підкріплення підогнати сюди, щоб це все було штик у штик. І аж потім прикрутити ці, я би сказав, срані дуги, бо з ними такої мороки, що пішли ми легесенько до задньої частини і почалася змастка. Так, у нас тут е, старший шеф е, трошки свариться з нами. Але таке, що скажи, Романе, що там по підвісці, що не треба примащувати, ні?
Та ні, там там йдуть.
А чого? Салінблоки?
Да.
Та, ззаду текені трьохсот йдуть салінблоки у цьому в підвісці.
Ну, я таке.
Підшипники, а втулки, типу.
Ну, тут так волоску змастити.
І не треба змащувати навіть прогресія, заднє колесо і по суті все. Текеном працює ціла команда. Роман по зборці, Вася не хоче показуватися, але підключає нам галогенки, ці додаткові фари. А це наш шеф. По суті, кінцевий результат. Ззаді треба зараз поклеїти ще наліпку на маятник і, по суті, все, конець. Так, то по мотику взагалі все зашибісь. І зараз йду робити свій перший тест-драйв. Ну що, тепер враження Текена в їзді. Ну, в їзді він мене вражає прям. Він себе показав прям нормально. Е, набагато ліпше, ніж Tekken двісті п'ятдесят, він такий прям підривчастий. А я тако на нім більше сімдесят не їжджу, але для відоса мушу показати, який в нього розгін. Дивіться, давайте даємо другу передачу. Їдемо двадцять, най буде десять навіть, тако легонько.
Майже на п'ятій передачі собі дев'яносто вверх, і це лише до половини тисячі оборотів, до половини. Їде він прям шикарно. Тож я зараз на ньому не хочу навалювати через те, що хочу, щоб пройшлась прям офігенна обкатка, щоб він себе на трасі показав прям максимально, бо планую ним ще поїхати декілька разів на Франківськ, покататися трошки, типу, і він прям такий, ну, тримається дорога, тримається. От плавно розганяється, але так, так бодро. І гальма в нього такі непогані, прям гальмує достатньо швидко. І дивіться, покажу вам ще одну двіжуху. Я такого не очікував від Текена. Трьохсоточки, прям для мене це неочікувано. Дивіться, показую. Прям, прям на заднє він стає нормально, але типу треба привикнути, бо Текен масивний і до такої їзди ще треба привикнути. Але на заднє стає Текен трьохсотка, двісті п'ятдесятка так не може. А він прям його сторцує, хоч стоїш на місці. То, що треба мені зараз ще на ньому трохи поїздити, привикнути, і можна вже буде на ньому навалювати на задньому. Це для мене прям ноу-хау на Текені, це прям прикол. Як не як там вроді двадцять вісім кінських сил чи двадцять сім, я як точно не дивився, але сто сімдесят шостий мотор і замітно. Замітно, різницю відчутно, бо підривчастий. Хочу ще на ньому попробувати максималку на трасі, поїхати, і скільки в нього тако зараз максималка на обкатці. І потім після обкатки вже після тюнінгу всього заміряти його максимальну швидкість. Трошки зараз затестуємо Текена на трасі на прямій. Ну що, молодіж, давайте заміряємо максималку Текена трьохсотки дві тисячі двадцять п'ятого року. Що він все зараз покаже на прямій трасі. Раз, два, три, погнали.
сто тридцять! сто тридцять максималка показала, але це ще плюс на обкатці. І ще масло треба замінити, щоб все було вже чики-пуки. Але думаю, масло на це роль не грає на швидкість. Тому треба допрацювання, треба, щоб була більша швидкість. Бо сто тридцять для траси трошки замало. Зразу після тесту міняємо масло. І зразу заливаємо мотюль. Це ще трансмісійне, це масло рідне. Щоб було, зачекайте, воно все витікає щось там. І отако. Дякую всім, хто подивився відосик. Чекайте новий відос по тюнінгу з Текеном.